Прийшла до йошти. Дивіться, так як вроді би показую, отак кущ порожній, а тут, ой, бачите, дивіться, які гіллячки. Іду зараз я візьму якусь маленьке відеречко чи що. Тут його вже море спілого. Вона дуже солодка. М-м-м. Прямо добренька. Це кажуть, що це схрещена, отут ще не доспіла, бачите, з цієї сторони, де сквозняк від брами, що це схрещена смородина. Гляньте, вона яка гарна. І з агрусом. Дуже солодка. Тут треба срочно обірвати, поки ворона не прилетіла. Ой, як брязкають ворота мої. Бачите? Іду на я щось брати.